Ви можете відправляти розсилки в Telegram з текстом, зображенням, файлом та кнопкою переходу на свій ресурс або запуску ланцюжка для масового оповіщення по всій базі або сегментованій групі підписників. У Telegram немає обмежень на відправку повідомлень користувачам, так як у Facebook. Тому ви можете надсилати повідомлення користувачам, які не були залучені протягом останніх двадцяти чотирьох годин. Щоб створити розсилку, у розділі «Чат-боти» на головній вкладці натисніть «Створити розсилку». Виберіть підключеного бота зі списку. Аудиторії цього бота відправиться розсилка. Якщо потрібно відфільтрувати одержувачів, виберіть чекбокс «Сегментувати одержувачів». Ваша розсилка буде відправлена лише тим отримувачам, які відповідають заданій умові. Ви можете збирати додаткові змінні під час підписки, встановлювати їх та теги в ланцюжках і робити з ними сегментацію за умовами «змінна», теги, а також сегментувати за умовами активності підписника, брав участь у ланцюжку та отримував розсилку. Далі введіть текст повідомлення. Обмеження за довжиною одного текстового блоку дві тисячі символів. У нього також можна вставляти змінні та емодзі. Для цього натисніть відкриваюча закриваюча скобка у верхньому правому куті текстового поля та виберіть потрібну змінну зі списку. Кожному користувачеві буде відправлено повідомлення зі значенням змінної з його контакту. Наприклад, можете почати повідомлення зі звернення по імені та включити дані з реєстрації або замовлення. Ви можете додати кнопку з посиланням на ваш ресурс або із запуском ланцюжка. Розмістити її можна під текстом чи будь-яким іншим елементом. Ви можете додати до тринадцяти кнопок. Крім того, ви можете додати додатковий текст, зображення чи файл. Для цього натисніть «Додати» і виберіть елемент. Елементи можна переміщувати вниз та вгору, видаляти та копіювати. Для цього наведіть на потрібний блок. Праворуч з'являться кнопки. Після додавання всіх елементів розсилки ви можете зробити тестову відправку та подивитися, як виглядатиме повідомлення на вашому пристрої. Натисніть «Далі». У наступному вікні можна відредагувати назву розсилки. Її будете бачити тільки ви у списку «Мої розсилки», а також час відправки можна відправити одразу або запланувати на певну дату та час. Натисніть «Відправити розсилку». Ваша розсилка відправиться одержувачам.
По кожній розсилці можна переглянути докладну інформацію, скільки повідомлень було доставлено і скільки підписників взаємодіяло з розсилкою. Для цього перейдіть на сторінку «Мої розсилки» і клацніть на потрібну розсилку зі списку. Ви перейдете на сторінку вибраної розсилки, де побачите статус та статистику розсилки, а також список одержувачів. На платному тарифі ви можете експортувати файл C S V разом зі списком одержувачів кампанії та статусом доставки. Статистика залучення показує відсоток одержувачів, які відреагували на вашу розсилку. Наприклад, відправили повідомлення у відповідь або натиснули кнопку в повідомленні.